Мир вашому дому, нехай вас Бог благословить. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм відкровенням, котре дуже торкнулося мого серця. І це те, що Господь ніколи не наказує людей. Є закони, є закони Всесвіту, закони Божі. І якщо ми переступаємо ті закони, якщо ми не йдемо по заповідям Божим, тоді на наше життя приходить прокляття. Закон є сіяння та жатва. Що ти сьогодні пожинаєш, те, що ти сьогодні сієш, те ти будеш завтра пожинати. Тому замислись, ти можеш подивитися на прикладі єврейського народу, коли вони були покорні Господу Богу, вони були смиренні, тоді вони були в благословенні. Як тільки починали щось там свою думку висказувати, так, коли вони почали там по-своєму щось робити, то і приходило на їхнє життя прокляття, тому що вони йшли проти Творця, проти Господа Бога. Тому ви повинні сьогодні проаналізувати себе. Ти знаходишся в позиції якої? В позиції противника, в позиції тої людини, котра весь час щось по-своєму робить і йде проти Слова Божого, чи ти смирений перед Словом Божим і виконуєш усі заповіді Божі. Проаналізуй, і тоді ти зможеш зрозуміти, чого в твоє життя приходять проблеми, прокляття і тому інше. Якщо ти живеш по заповідям Божим, Господь тебе може зберегти і захистити. Будь мудрим і будь під захистом Божим.